Сьогодні визначний день для сучасної України. двадцять дев'ять років по тому Україна передала останню ядерну зброю Російській Федерації. Нагадаю, що до цього у нас був ледь не третій ядерний потенціал у світі. У нас було сто тридцять міжконтинентальних ракет, дві тисячі сто п'ятдесят шість стратегічних ядерних зарядів і чотири тисячі двісті тактичних ядерних боєзарядів. Родзинка на тортику: ми передали ворогу сорок три Ту дев'яносто п'ять М С і Ту шістдесят, з яких нас зараз успішно атакують крилатими ракетами. Я знаю, що зараз набіжать упороті свідки комунізму і почнуть розповідати про те, що все це дав Україні С Р С Р. Так от, я добре був знайомий з цією країною і нагадаю усім упоротим, що ту країну будували наші батьки і наші дідусі та бабусі. Не було ніякого колоса або армії комуністичних големів на чолі зі Сталіним або Брежнєвим. Це були звичайні люди, які за їжу та ідеали будували велику імперію. Вона згнила, а залишки розділили, як розділили, між усіма будівельниками. Погоджуватися віддавати зброю було не обов'язково. Тим більше, навіть перед підписанням Франсуа Міттеран попереджав наших керманичів, що їх наїбують. Я не знаю, чи врятувала би нас ядерка від військового конфлікту з Р Ф, особливо зважаючи на досвід Індії та Пакистану. Але я впевнений, що навіть кремлівські довбаки не наступали б на Київ і не потякали би про денацифікацію, демілітаризацію і про маріонеточний уряд в Україні. Доброго вечора, ми з України, ви дивитесь проект «Україна в огні», мене звати Рауль. На цьому місці ставимо лайки, не забуваємо про перепости. В кінці чекаю на ваші коментарі. Я точно знаю, що сьогодні їх буде дуже і дуже багато, особливо з гаслами «Слава С Б У». Якщо хочете допомогти нашому проекту, в посиланні до відео є усі наші реквізити. Ну а ми продовжуємо наш сюжет. Україна дуже молода держава з совковим корінням та президентами з К П У або комсомолу. Багато хто сподівався на Зеленського, але дві прочитані книжки за життя та піонерське минуле не найкращий бекграунд для формування свідомості потенційного Уінстона Черчилля. Та все ж еволюція деградації триває, і тільки час покаже, коли ми дістанемося дна, відштовхнемося від нього і піднімемося хоча б на батискафну глибину. Але, як каже президент Всесвіту Дональд Ільїч Трамп, доля здала нам саме такі карти, за столом одні шулери, і це єдина гра в місті.
З Трампа і почнемо. Оточення легендарного імператора Всесвіту Дональда напівпутіна знаходиться у дуже важкому емоційному стані. Справа в тому, що спотворення реальності за допомогою натягування змії на глобус має свої фізичні обмеження. Потім Всесвіт повертається до базових фізичних параметрів, хоробрих натурознавців розриває на молекули, змію та глобус на атоми. Саме тому я абсолютно не здивований, що на прощальну конференцію в оральному кабінеті Ілон Маск приперся під кайфом та з фінгалом під оком. Справа в тому, що з ентропією Трампа борються усі по-різному. Ось, наприклад, Ді Джей Венс підфарбовує очі, а Піт Хегсет безуспішно намагається знайти святий Грааль в пляшці з віскі. Марко Рубіо просто морозиться і намагається злитися з меблями орального кабінету. Час від часу в нього виходить, і він стає схожим на підставку для золотої вази у формі Трампа. При цьому преса пише, що Маск вже давно вийшов за межі реальності і сподіватися на його повернення в реальний світ можна лише після тривалого лікування та реабілітації. В той же час Трамп демонструє чудове здоров'я, а все завдяки тому, що все своє життя палко і несамовито любить сам себе. І навіть на своєму телефоні на заставці він поставив своє фото, бо любов до себе – це роман на усе життя. Зараз преса США пише про те, що Трамп перетворив своє президентство на прибутковий бізнес і за сто тридцять днів його родина заробила один і два мільярди доларів. При цьому розвідспільноті США назріває криза. Директор національної розвідки Тутсі Хаббард хоче готувати для Трампа розвідувальні брифінги у вигляді випусків Fox News, бо дідусь просто не читає звіти. Шановна Тутсі, дуже рекомендую використовувати ведучими білявок в купальниках і не забувати змінювати їх хоча б раз на тиждень, щоб у президента Америки не падала зацікавленість до ситуативної та стратегічної обізнаності. Не відстає від команди і ветеран американської політики, спецпредставник Трампа Кіт Келлог. Днями він погодився з Путіним, що треба поважати вимоги диктатора не поширювати НАТО на схід, бо це велика небезпека для імперії, яка планує напасти на країни, що вважає своїми територіями. Путін дуже незадоволений, що країни Балтії в НАТО і дуже проти, щоб туди вступили Молдова, Грузія та Україна. Келлог вважає, що Путін має право турбуватися про свою безпеку, але чомусь не хоче подумати, що є інша причина. НАТО може завадити захопити ці країни.
Келлог пішов навіть далі. Він визнав, що США та Є С ведуть проксі-війну проти Росії. Для глядачів Гордона пояснюю, проксі-війна – це збройний конфлікт, в якому великі держави або держави-члени альянсів замість прямої участі у конфлікті підтримують, фінансують або озброюють інші, часто менші сторони, які фактично воюють між собою. Тобто, замість прямої військової конфронтації країни використовують треті сторони. Я повністю згодний з Келлогом. При цьому я не вважаю проксі-війну чимось ганебним, особливо коли велика ядерна держава напала на малу без'ядерну. Путіна попереджали, що так буде. Він видув бульку з носа і сказав, що за два тижні усе закінчиться і ніхто його не зупинить. Що я вважаю ганебним, так це той факт, що США та Є С програють проксі-війну, а США зраджує Україну, адже обіцяли підтримку, скільки буде необхідно. Про це Келлог мовчить, а вже час розповісти про це сенаторам та конгресменам, бо наступного разу ніхто не буде мати справу з США, бо країна не дотримується домовленостей. Звичайно, Кіт цього не зробить, бо його тільки повернули у велику політику і йому подобається бути важливою персоною світового рівня. Думаю, якщо Кіт Келлог такий розсудливий, саме в день без'ядерності України наш президент повинен запитати у Кіта, чи розуміє він Україну, яка прагне стати або членом НАТО, або хоче повернути свій ядерний арсенал. І, чесно кажучи, я дуже здивований, чому в Росії не святкують День позбавлення України ядерної зброї. Нагадаю, що партнер нашого проекту – страхова компанія «Експрес Страхування». Знаходите агрегатор Hotline Finance, потім знаходите нашу страхову і буквально в три кліки оформлюєте собі автоцивілку за вигідними умовами. Користуйтеся. Що буде далі? Далі буде зустріч у Стамбулі та обмін меморандумами. Десь до кінця червня навіть Трамп зрозуміє, що Путін на компроміси не піде, і весь цей час він використовував для наступу на Україну. Далі Трампу доведеться приймати рішення: продовжувати проксі-війну та вводити нові санкції, чи віддати Україну на поталу імперії зла. У першому варіанті у нас є усі шанси спровокувати в Лаптіканді політичну кризу, розвал або зміну режиму. У другому варіанті нас чекають або два важких роки, після яких вплив Трампа зменшиться і Сенат з Конгресом зможуть допомогти Україні, або нас чекає капітуляція та економічна і політична криза одразу після припинення бойових дій і відміни військового стану.
Чи є в мене гарні новини? Безумовно. Боротьба з імперією зла – це єдина гра, яка запропонована Україні у цьому сторіччі. Можливо, це наша місія і наше покликання розвалити Лаптіканду і зменшити Росію до розмірів Москви з Рубльовкою. Погодьтеся, це дуже амбітна та цікава мета, і якщо ми вистоїмо, Україна не просто залишиться на політичній карті світу, ми станемо Спартою, у якої вийшло. Технічно ми вже майже готові. Саме зараз наші дрони трощать ворожу авіацію на авіабазі Оленя та Біле. Одна база під Мурманськом, друга в Іркутській області. Є інформація і про атаки на аеродром Дягілєво під Рязанню та Іваново. Це означає, що ми можемо дотягтися до важливих стратегічних об'єктів здичавілих або технологічно, або організаційно за допомогою спецслужб. За інформацією ес бе у, уражено сорок ворожих літаків. За інфою здичавілих, хтось підігнав до авіабаз фури, з яких вилетіли еф пі ві-дрони і почали винищувати авіацію. Думаю, що це спільна робота ес бе у та чечено-дагестанських повстанців. В принципі, вже офіційно можна підтверджувати, що знаменита російська ядерна тріада перетворилася на стереоаду, а закінчить, скоріше за усе, одним бункерним гадом. І тут важливо зазначити, наскільки сальдо на нашу користь. Один еф пі ві-дрон коштує п'ятсот доларів, один стратегічний літак Ту коштує як мінімум сто мільйонів, і в принципі новий виготовити неможливо, а запчастини закінчуються. Що ж, тепер чекаємо від діда Кабая, що він розчехлить свій крепкий орешник і буде нас бомбить. Бо окрім технічної є і психологічна складова війни. Як вистояти психологічно, запитаєте ви? Для цього нам потрібно повернути єдність та віру у справедливість всередині нашої країни. Бо проблема не в наступі росіян. Проблема в тому, що в країні гасне вогонь супротиву і підсилюються настрої про якось воно буде навіть в рубльовій зоні. Бо люди думають про слово рубль і забувають про слово зона. Щоб пояснити свою точку зору, я зараз пропоную вам зайнятися інформаційним дігерством і зануритися у новини України. Тут Берлінська знов публікує якісь адреси. Корчинський благословляє дії Т Ц К. Кличко пише про те, що в країні запахло авторитаризмом, а Безугла про те, що в Україні смердить Кличком. Звичайно, можна організувати концерт Океана Ельзи на Майдані і провести флешмоб у вишиванках. Це ніколи не було б зайвим.
Але я пропоную піти далі і відродити дуельні традиції. Як кажуть в Японії, ніщо так не вчить ввічливості, як катана на боці у самурая. Те ж саме і з дуелями. Вам не подобається Корчинський або образив очільник військкомату, що ж, у вас є альтернатива. Головне законодавчо узгодити перелік дуельної зброї, не забути про трансляції в телемарафоні та ввести мораторій на дуелі проти блогера Птушкіна, бо росіяни можуть переплутати з Пушкіним і знов будуть звинувачувати нас у тому, що ми заканцелили велику руську культуру. Звичайно, ми можемо повернутися до норм Конституції, до демократичних процедур та чесних судів. Але мені здається, що на цьому рівні державного керування і з цим вищим керівництвом країни дуелі – це максимум, на що ми можемо розраховувати, і цей час настав. Підведемо підсумки. В річницю втрати ядерної зброї та напередодні зустрічі в Стамбулі наші спецслужби викосили величезну частину стратегічної авіації Лаптіканди. Сьогодні увечері, коли Трамп подивиться відеоролик від розвідки, він зрозуміє, що він недооцінив наші карти і переоцінив крепкий орешник Кабаєва. Усе це відбулося в день військово-транспортної авіації Р Ф. З дві тисячі двадцять шостого року він буде називатися Днем залишків військово-транспортної авіації, а в дві тисячі двадцять сьомому році в День кавалерії Росії без федерації, бо та просто розбіжиться. І немає жодних сумнівів, що сьогоднішня спецоперація ес бе у увійде в усі військові підручники світу. На цьому все. Ви дивилися проєкт «Україна в огні». Пам'ятайте про те, що рано чи пізно імперію буде зруйновано. Слава Україні і слава ес бе у!